Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні буде в нас з вами робочий влог. Мені потрібно вже конче необхідно швиденько довисаджувати всю розсаду, яка в мене є. Тому пропоную сьогодні попрацювати. Зараз якраз дощик накрапає, похмура погода, сонечка немає. Якраз в таку погоду гарно все висаджувати. Але діляночка у нас невеличка, всього шість соток. І на цих шести сотках, як бачите, є і город, ось тут під парничками помідори, там далі капуста, зелень всяка різна, морква, бурячок. Далі йдуть ягідні культури, полуниця, суниця, ожина, малина, дерева плодові, груші, яблуні, сливи, абрикоси. Є у нас тут і зона квітників, ось жимолость достигла. І е, тому місця мало, тому для того, щоб щось посадити в мене на ділянці, спочатку потрібно щось викопати. І е, зараз ось тут ми будемо на цих чотирьох ділянках один, два, там де білі арки стоять, і три, чотири, ми завжди тут огірки садимо. Огірочки в мене вже проросли, ось вони в самокруточках, в таких равликах на туалетному папері я їх пророщувала, бо цього року холодна погода була, насіння моє, на жаль, не зійшло. Ось тут ряд гороху був, не зійшов, я досадила горох, спаржовку садила, спаржовка також згнила в землі, не зійшла. Тому зараз будемо прибирати ось цей шпинат. На місце шпината, швидше за все, я висаджу спаржівку. Горошок продовжу ряд. Тут у мене ось ці три кущика, це низькорослий горошок, там ось один високорослий зійшов, а тут прогалина, ось сюди досажу горошок. І для того, щоб висадити огірочки, нам спочатку потрібно прибрати редис, який я сюди підсадила. У вигляді експерименту мені було цікаво, чи встигне редис нарости до того, як я буду висаджувати огірки. Редисочка наросла, ми вже тижня два, мабуть, її споживаємо. Висаджувала я французький сніданок, вісімнадцятиденку і ще якісь сорти, я вже не пам'ятаю нові. Хочу редиску висіяти, взяла ось таку редиску, Естер, Адель і вісімнадцятиденку. Всі сорти більш-менш нормальні. Уже зараз починаються довгі дні, а редис – це культура короткого світлового дня, тому вона зараз почне йти в стрілку, і вже деякі кущики вже стріляють, тому вже її пора прибирати. Якщо вона не виросла до цього дня, то більше вона і не виросте, просто піде в стрілку і буде цвісти. Ну, ось така редисочка.
Це на цій діляночці. Так, ось тут був інший сорт. Тут вона така кругленька, бачите? Видно, що зовсім інший сорт, це більш пізніша редисочка. Ця, бачите, вже стрілкується, ось уже в стрілочку пішла, і листочок у неї крупний. Так, і давайте ще підемо на ту глянемо. Потім я вже без вас доприбираю, щоб вас час не витрачати. Глянемо ще на ці сорти. Я їх садила на два тижні пізніше. Тут була, здається, вісімнадцятиденка і ще якась кругленька. Непогана, непогана. Ота, що велика гичка, видно, що вона зразу йде в стрілку. Ось тут така також з білим носиком. Тут якийсь інший сорт. Ця кругленька, бачите? Ось. Уже з'явилися якісь жучки, починають їсти редиску. Я її нічим не кропила, нічим не обробляла, тому може бути. Одним словом, зараз оцю редиску приберемо. Непогано, ви знаєте, гарненька. За цей тиждень взагалі гарно наросла. Я вам потім покажу, як я її зберігаю, щоб вона надовше не псувалася. І зараз ми її в ящичок зберемо. Тут у мене рукола і крес-салат якийсь кучерявий. Крес-салат зовсім дрібненький, а рукола непогано наросла. Я її також буду прямо з коренем всю висмикувати і потім перемию, переберу, в холодильник покладу на салати, будемо споживати. Так само ось, ось така рукола зараз, бачите. Так, без вас потім дорву. І шпинат. Шпинат ми вже давно споживаємо, тут вже мало що залишилося. Ми в основному його рвемо повністю ось так стеблом, тому що він також уже починає вже стріляти. Ось такий. Він дуже густо в мене посходив, тому він такий маленький, я його не проривала. Шпинатик також прибираємо вже. Я дуже люблю ось ці всі підливки зі шпинату. Ось такий зараз шпинат у нас уже наріс. Деякі кущики гарні, великі. Ось ті, що рідшенько були посаджені, то прям такі гарні лапушки понаростали, але все одно він з часом потім іде в стрілку, цей шпинат. Так що ось такою роботою буду займатися, а потім увімкнуся, покажу вам далі, що ми будемо сьогодні робити. А, і ви мене питали за мої томати, поки в мене чисті руки.
Давайте відкриємо, подивимося, що з томатами. Тому що минулий раз я відкривала парничок, на них були плямочки чорні, вони трошки захворіли від такої погоди. І ми на тому тижні зробили першу обробку квадрісом. Це протигрибковий препарат. В нього короткий термін очікування, він проти комплексу грибків, системний препарат, який входить в клітини рослини і певний час захищає її. Ось ці чорні плями сухі, це доказ того, що препарат спрацював. Бачите, він присушив хворобу, яка була, і вона присохла. Через тиждень я знову повторю обробку. Через чотирнадцять днів там рекомендують. Ось сьогодні сім днів пройшло з моменту першої обробки. На наступний тиждень якраз буде чотирнадцять днів, я їх ще раз оброблю. Тому що погода несприятлива, сонця майже немає, дощі йдуть, помідори не люблять таку погоду. Але в цілому, бачите, вони попідростали, стали набагато крупніші, вже в них навіть ось збоку пасинки йдуть. І вони почуваються непогано. Я думала, будуть в гіршому стані. Дуже добре, що спрацював препарат. Так що закриваємо їх, бо знову дощ починається. І я далі потім прийду, буду продовжувати роботу, по можливості знімати відео, тому що така погода, що не сильно познімаєш. Ось капуста пекінська там аж в парник повпиралася. Сьогодні всю капусту пекінську, ось вона тут по краю йде, бачите, аж випирає парничок, бо вона вже пішла в стрілку. Всю її зірву і також покажу, як я її зберігаю. Поки рання капустка не почне достигати, ми споживаємо пекінську капусту. Ну от, все, помили ми нашу редисочку. Різна, бачите, є і дрібніша, є і крупнішенька. Є ось такі от екземпляри, різні сорти, видно, бачите, ця рожева, ця більш така малинового кольору. Є отака бускова. Різні сорти відрізняються за кольором. Все, вимили гарненько, даємо їй стекти і потім покажу, що далі робимо. Все, наш, наша редисочка стекла. І тепер найгарнішу в баночку складаємо. Водичку зайву вильємо з баночки. Та, що така меншенька, то ми зараз салатика з неї з'їмо, зробимо. А ця, що більшенька, В баночці буде просто стояти у холодильнику. Таким чином, в банці скляній редиска в холодильнику стоїть два-три тижні, і вона не псується, вона залишається тверденькою, дуже соковитою і дуже смачною. І саме головне, що вона вже готова до споживання, чистенька, помита. Просто взяв собі, бутербродика зробив, пару редисиночок схрумав або на салатик порізав. І дуже зручно, я завжди так роблю, і мені це подобається. І цю баночку потім закриваємо кришечкою, щоб не випаровувалася волога, і відправляємо у холодильник на зберігання. Ось така чудова, гарненька рукула. Я її ось так, бачите, зрізаю не листочками, тільки корінчик прибираю, вона тоді довше зберігає в холодильнику. Забираємо це в холодильник в місто. Частину я залишила зараз на салатик, частину пороздавала, так що врожай рукули зібрали. Дуже люблю цю травичку. Крес-салатик був маленький, вийшла така мисочка, ще трішки на салат залишила. Так само, бачите, роблю, тільки корінчик прибираю, потім уже коли на стіл, я його в салат рву. Просто рву по половинці листочка. Люблю, коли він просто таким вибухом потрапляє в салаті. Ось такий крес-салат у нас вийшов. Зібрали вже останній врожай спаржі на цей рік. Ось така гарна спаржечка цього року. Вже все, буде вона відпочивати до наступного року. Зазвичай до кінця травня ми збираємо спаржу, а потім даємо їй вже рости і набиратися сил на наступний рік. Ну, тут ще маленько так її, я так думаю, десь грам чотириста, може трошки більше. Одразу її завертаю в пакетик, кладу в холодильник, щоб вона не завітрювалася. Ось чудова така, бачите, цього року, дуже гарна цього року спаржа, ми вже її наїлися від душі. І ще ось таке здоровенне сито шпинату ми зібрали, це вже залишки, ми його вже споживаємо, мабуть, більше місяця. Я його одразу перемила в відрі з великою кількістю води, тому що в шпинаті часто піщинки бувають, всі салати я так мию в великій кількості води, для того, щоб пісочок потім не потрапляв. Ось така смакота, корисні речовини. Будемо споживати із задоволенням, будемо робити підливки. Люблю підливки із шпинату. І ще в нас повний ящик сьогодні пекінської капусти. Вона вже пішла в стрілку, бачите? Почала стрілкуватися. Я її ще того тижня поприщіпувала, щоб вона не цвіла.
І частину той тиждень ми забрали, вже доїдаємо, а частину, що залишилася, зараз заберемо. Я зараз повідрізаю її там корінчик з землею. Ось так напополам капустинку потім розрізаю. Ось цю верхню зелену частину, на ній, бачите, такі ніби як колючечки невеличкі. Ось я зараз наближу камеру. Тому її не дуже приємно їсти, вона трішки ніби як коле язик. Так то вона ніжна і смачна, тому ми ось цю верхню частину споживаємо, супчики з неї варимо, або вона, бачите, вона дуже м'якенька, з неї можна туди начинку покласти і такі ніби голубці закрутити, тушити як звичайні голубці. Дуже смачно виходить, трішки інший, звичайно, смак, ніж з білокачанної капусти, але також мені подобається. А оця нижня частинка, вона дуже ніжна, дуже соковита, і ми її споживаємо просто свіжою в салатики. Але, звичайно ж, на суп також можна кинути. Ось зараз перемию ще капустку і покажу, як ми її пакуємо, як зберігаємо в холодильнику. Ось таким чином ми зберігаємо пекінську капусточку в холодильнику. Бачите, це нижня частина листочків, м'ясиста, така соковита. Я її дуже люблю в салати. Ми її окремо гарненько помили, щоб там не було всяких слимаків, піску. І ось так в харчовій плівці вона в холодильнику два-три тижні точно лежить, може і більше, я не знаю, бо ми зазвичай дуже швидко з'їдаємо, любимо ми салати. А верхню частину, ось там, де я вам показувала, що колючки, ось так також кладемо. Сюди або можна зробити начинку, як голубці завернути, потушити. Тільки листочок не потрібно парити, отак прямо в свіжий і загортати, вона чудово утушується. Або просто дрібненько нарізаємо і е, робимо овочеві супчики. Дуже смачно, до речі, овочевий суп. Е, ось такі верхівочки листочків пекінської капусти і спаржа. Минулого разу, ось ми декілька днів тому робили, дуже смачно було. І ось в такому вигляді пекінська капуста відправляється в холодильник. І ми її споживаємо протягом двох тижнів приблизно, трьох, ну, зазвичай швидше ми з'їдаємо, але два-три тижні вона спокійно в холодильнику зберігається і не псується. І ще ми нарешті зібрали перший врожай ягід в цьому сезоні. Це, це звичайно ж, ягоди жимолості їстівної. Ось такі чудові, синенькі, із притаманним їм відблиском та напиленням ось таким срібненьким. Вони мені за смаком чимось нагадують лохину, але мають свій неповторний присмак, який притаманний тільки ягодам жимолості. Звичайно ж, я собі не можу відмовити від задоволення. Я надзвичайно люблю десерт, морозиво, звичайний білий пломбір і присипане ягідками різними. Сьогодні у нас буде Жимолость їстівна. Поки гуляла під дощем і знімала відео саду в дощ, тому що дощ затягнутий і постійно, постійно накрапає. Побачила, як цікаво відлітають квіточки з азалії. Вони зовсім не в'ялі, ось такі ніби свіжі, але вже квітка доцвіла і вона просто ось так акуратненько обпадає з куща. Можна <laughs> цілком її ось тут на голочку нанизати і зробити таку собі гавайську прикрасу на шию. Чудернацька квітка. І вже коли квіточка ось так облетіла з кущика, вона вже зовсім не пахне. Але все ще, бачите, залишається ось такою гарною і свіжою. Ось тут, де був шпинат, розсадила я спаржовочку, яка посходила. Дощ нічого не дає робити. Постійно то припускає сильніше, трошки притишується, але цілий день крапає. Тут досадила в ряд уже горошок. Ось такі горошини великі вже збираються цвісти, ті, що посходили, коли я з насіння сіяла їх, але зійшло всього, бачите, три штучки і там одна високоросла. А спаржовочка взагалі вся в землі загнилася. Так що отака погода, наганяє дощ з городу, знову припустився і зовсім не дає працювати, не дає сад обробити. Так що, мабуть, будемо вже збиратися додому. Зараз сховаюся сюди на лавочку, де більш-менш сухо і не капає. Подивимося ще з вами на дощовий садочок. Це вже, мабуть, четверте відео, що ми з вами під дощем дивимося на садочок, якщо не п'яте. Тому що ось така погода. Ну от подивіться, бачите, небо затягнуте, сіре, скільки не дивися, аж до горизонту і мла. І мла, і все таке сіре-сіре, і тяне дощ. Сказати, що дощ сильний, я не можу, тому що скрізь під кущами, якщо придивитися, під листочками сухо. Дощик такий дрібненький, міленький, він більше по листю січе, але і цей дощ потрібен, ми цьому дощу дуже раді. Ще було б трошечки хоча б тепліше, тому що рослинки, ну, мерзнуть, видно по ним, що їм не дуже комфортно. Так що подивимося з вами на дощик. У мене в садочку, ось я тут з вами присіла, бачу, що почалося нарешті цвітіння троянд. Ось там на кущику одна першенька, бачите, рожева чайна трояндочка.
І поливає її дощем. Потроху вже з середнього терміну квітування іриси розквітають. Ось рожевенькі також, бачите, під дощиком. За ці два дні, поки ми були на дачі, смілка клейка почала цвісти, перші квіточки відкриваються. Але дощ не дає можливості поставити її на опори, а в неї махрові такі великі квіти, і якщо її на опору не підперти, то вона буде вся лежати на землі. Але нічого вже не можу з цим вдіяти, вже буде так, як є. Боюся, що на наступні вихідні, коли ми приїдемо, то вся ця смілка лежатиме під важкістю своїх суцвіть мокрих. Я сподіваюся, що її трошки притримують ось тут кульки із самшиту. Там бордюрчик з лаванди ще низенький, тому що я досить коротко його обстригла, але, можливо, він також трішки притримає смілку, щоб вона зовсім на землю не лягла. Чудово під дощем виглядають свічки люпинів, і сині, і ось той подалі яскравий коралово такий малиновий. Дуже люблю люпини і завжди насолоджуюся цією квіткою, хоча вона і досить проста така квітка вважається, але дуже-дуже її люблю. Як бачите, ось тут уже починають навіть пізні іриси розквітати, ось ці махрові, жовто-гарячо, такі рожевуваті в них відтінки. Ось уже перші пуп'янки от-от і розкриються. Але не знаю, чи встигну я приїхати і побачити їхнє цвітіння. Я зняла на канал відео, воно повинно вже вийти. Показувала, що наробила в мене ірисова муха в садочку. Дуже багато пуп'янків довелося зірвати, які вже не розпустяться. І, на жаль, якраз ірисова муха найбільше вражає ось такі сортові махрові іриси. Це вже я не перший рік помічаю. На такі більш простенькі, ось як ці бускові, вона менше сідає, а ось на такі махрові, повні, гарні пуп'янки вона дуже сильно агресивно до них відноситься. Видно, вони і смачніші, не знаю. Тому запам'ятаємо сьогодні садочок ось таким дощовим, квітучим, яскравим. І будемо з вами прощатися. Дякую вам всім за увагу. Бажаю всім вам всього самого-самого найкращого, самого доброго, що може бути в житті. Нехай у вас все завжди ладнається, все вдається, нехай тільки добрі сердечні люди на вашому життєвому шляху трапляються. І, звичайно ж, найбільше, чого я бажаю всім вам і собі, звичайно ж, це якнайшвидше мирного неба над головою. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей на каналі.